У спадок дід лишив мені державу, а потім ще й рушницю залишив. Він добре знав, які часи для нас настануть. Про це він часто зі слізьми говорив. Він сам прожив страшне дитинство, він знав ціну за волю, мир і за життя. Горіли села, люди, храми для молитви, і смертю всюди гримала війна. Мій діду, як багато справдилось відтоді, як нищить неньку нашу пекло московит. В вогні палають житлові райони, та наше військо твердо на чолі стоїть. А ти казав: москаль не спине коні, він прийде знов, дитино золота. Тримайтесь разом, будьте насторожі, вже має план диявольська орда. І знаєш, діду, ми всі разом, як ніколи. Ми бережемо кожен клаптик на землі, а військо наше, ангели во плоті, тримають щит від кулі сатани. Ми разом всі з'єднались, мов у гнізда. В нас кожен став за дім і за сім'ю. Молитва спільна розгина залізо. Весь світ з'єднався, як в одну броню. О, як багато, діду, маю розказати, який страшний сьогодні проживаєм час. Від тебе, діду, мужність йду черпати, від Бога сил й терпіння повсякчас. У нас в підвалах родяться малята. Ти уяви, який незламний ми народ. Ти можеш з неба ненькою пишатись, дивитись гордо із Всевишнього висот. Тобі я дякую за найдорожчий спадок і обіцяю твердо берегти з всіх сил. Твоїх повчань ніколи я не зраджу і залишуся вдома до переможних днів. Мій діду, слава Україні! Тримай за нас увесь небесний полк. Вже скоро сонце зустрічатиме гостинно, незламний ворогом, нескорений народ. Мій діду, слава Україні!